Пропустіть депутатів обласної ради!
Пропустіть депутатів! Депутати стоять!
Що ти б'єш депутата, ей? А ну геть звідси, ганьба! Ганьба! Не, заблокували депутатів обласної ради з Батьківщини і Свободи! Міліція проти народу! Терещук пускає кров! Терещук пускає кров!
Пустіть депутатів! Пустіть депутатів! Пустіть депутатів!
Пропустіть депутата з помічниками! Б'ють депутатів! Пропустіть! Слава, давай! Давай! Микола Тимофійович, давай, давай! Пропустіть депутатів! Депутатів пропустіть!
Що ви робите? Скажіть мені!
Пропустіть! Жінку б'ють! Жінку б'ють! Пане!
Так, депутатів пропускайте! Пропускайте депутатів! Давайте, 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 проходьте!
Що робите? Ганьба! Ганьба!
Депутати обласної ради не можуть пройти на сесію!
Що ви робите, Терещук? Що ви робите? Андрій, не чіпай, не чіпай! Терещук, що ви робите? Терещук, що ви робите?
Депутати!
Що ви робите? Депутати б'ють! Ганьба! Ганьба! Що ви робите? Що ви робите?
Що ви робите?
Ганьба!
Ми депутати! Це ж депутати! Проходьте, хлопці!
Що ви робите?
Депутати не пускають, дивіться, люди добрі!
Що ви робите?
Депутати не пускають!
Терещук!
Дайте я вилізу з цієї.
Хлопці, б'ють нас! Б'ють нас!
Що ви робите? Що ви робите?
Дайте вийти!
Жіночка! Діти! Ви що робите, міліція?
Ганьба!
Дівчата, дебіли! Що ви робите?
Ви душите! Я задихаюся!
Задихається дівчинка, бля! Урод!
Дитина задихається!
Ай, больно! Ігор!
Дитина задихається!
Ігор!
Дитина задихається, бля! Дебіл ти, Терещук!